Вітаю вас, малята! А чи любите ви казки? Гадаю, що так. Я запрошую вас сісти зручненько і послухати казку, яка називається «Казка про монетку». Жила була маленька кругла залізяка, яку звали Копієчка. Вона народилася на великому заводі, на якому також з'явилось багато інших залізних кружечків. Всі вони були зроблені з металу і називалися монетки. Цікаво, а для чого ми потрібні? Запитала Копієчка своїх маленьких блискучих металевих друзів. Я чула, нас будуть використовувати люди, відповіла одна монетка. А я чула, ми будемо жити в маленькій сумочці, сказала інша. І ось одного разу Копієчка прокинулась і здивувалася. Вона виявилася з іншими монетами усередині гаманця. Де я? Запитала Копієчка. Ти в гаманці, відповіли монетки по сусідству. Що ми тут робимо? Ну, ми чекаємо, коли нас витратять, щоб купити які-небудь речі, відповіла інша монетка. Нас використовують, щоб купувати речі. І перш ніж Копієчка встигла щонебудь відповісти, рука відкрила гаманець і взяла її. Копієчка побачила, як літній чоловік подивився на неї і простягнув продавцеві. Ось, дайте но мені апельсин, попросив дідусь. Будь ласка, відповів продавець. Ух ти! Завдяки мені цей дідусь купив апельсин, радісно подумала Копієчка. Пізніше копієчку передавали з рук в руки і обмінювали на морозиво, на м'ячик. Вона була щаслива, тому що люди міняють її на різні речі, і що завдяки їй люди зможуть отримати те, що хочуть.
Але одного разу копієчка потрапила до маленької дівчинки. Але та не стала її міняти на що-небудь. Дівчинка поклала монетку у маленьку скарбничку, щоб накопичити грошей на день народження. Ішов час. Нові монетки потрапляли в маленьку скарбничку і приєднувались до копієчки. Одного дня дівчинка занесла скарбничку в зоомагазин. Вона гордо і радісно витягла всі монетки в обмін на цуценя. Усі дивилися, як дівчинка раділа цуценяті, і монетки були щасливі. Ну що, малята, сподобалась вам казочка? Скажіть, а де ж народилася копієчка? А з чого вона зроблена? А для чого потрібні монетки? Молодці, малята, ви сьогодні гарно попрацювали. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!